Восени обласним центром науково-технічної творчості було проведено осінню школу Малої академії наук, на заняттях якої юні дослідники, які пишуть наукові роботи на конкурс, отримали цінні поради і настанови від фахівців. Аби залучити до цієї когорти ширше коло обдарованих учнів та зацікавити учнівську молодь науковою творчістю, і було організовано науково-практичну конференцію.
Мета цієї науково-практичної конференції – підвищити фаховий рівень педагогічних працівників і за допомогою них донести нові знання до наших дітей.
Професор Державного університету імені Івана Франка Олена Поліщук переконана, обдарованих учнів можна зацікавити науковою діяльністю. І для цього існує три способи. Один із основних з них базується на ознайомленні з багатогранною творчістю відомих науковців світу.
Перший спосіб полягає в тому, щоб дати змогу якомога ширшому загалу дітей на рівні якихось, можливо, спецкурсів, семінарів, інших просвітницьких речей, дати зрозуміти, що талановита людина не може бути вузькоспеціалізованою. І біографії видатних особистостей яскраве цьому засвідчення. Другий напрям – бажано таких дітей розвивати в такій їхній якості, як естетичний розвиток. Наша школа зараз, на жаль, це ніяк не робить. І третій напрям – створення їм можливостей спостерігати за різними видами естетичної діяльності.
Підготувати ґрунтовне наукове дослідження та правильно його оформити – це одна із складових перемоги у конкурсі. Проте не менш важливим є й захист науково-дослідницької роботи перед опонентами і компетентним журі. Тому для юних науковців розробили основні положення усного виступу, які допоможуть представникам усіх секцій Малої академії наук і лірикам, і фізикам досягти успіху.
І для того, щоб дитина не нервувала, вона повинна знати, що бути переконливою їй допоможе підготовка, впевненість у собі, ну і, звісно, дотримання регламенту.
Усі питання, обговорені під час пленарного та секційних засідань конференції, педагоги донесуть до дітей, аби зацікавити їх науковою творчістю та дослідницькою діяльністю.